Торік попередив подібний підпал, а цього разу не встиг.
Він є больний, е, состоїть на учеті на П Н Д. Скільки раз його умовляли, не його, а його тітку, щоб вона зробила, положити його змогла на лікування.
Вона опікун його.
Вона його опікун, вона його, ну, вона від нього відмовилася, відхрестилася і сказала, що він мені ніхто і зовуть його ніяк. Так як ми вже неодноразово його питалися положити, один раз вийшло через е, господина Мурашка нашого. І це було вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік. Потім, е, коли він пройшов лікування, у нього було більше затишшя після смерті матері. Да, після смерті матері у нього все почалося опять обострення. І цього стоїло ожидати, коли произойшов зараз пожар. Це добре, що произойшов пожар без потерпілих, а так могло б стати ще хуже.
Сьогоднішня подія, ну, нас просто шокувала. Ну, але це неодноразово було. Справа в тім, що людина хвора, неадекватна, і неодноразово відбувалися з ним такі події аналогічні. Він мог з вікна кидати що-небудь, зачіпати людей. Ну, це неодноразово я бачила. Я думаю, що він сам підпалив. Тому що, ну, ніхто нічого не мог занести на балкон, підпалити чи кинути. Просто над ним живе хлопець, його не було взагалі на роботі.
Тиждень це вже тридцять восьмий порив, ліквідований у центральному міському районі.
Це е, вже застарілий, скажімо так, трубопровід з чавуну діаметром сто міліметрів. Він ще в експлуатації знаходиться з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. На балансі в ка пе «Кривбасводоканал» цей трубопровід лише з дві тисячі шостого. Заявка споживачів була, виконуємо роботи по заявці.
Літо для комунального підприємства «Кривбасводоканал» було складним. Передовсім аварійним бригадам бракувало робочих рук. Ускладнює роботу підприємства і велика заборгованість споживачів за надані послуги.